У веб-розробці завжди була така собі дилема. Або ми робимо сайт супершвидким, але статичним, однаковим для всіх, або персоналізованим, динамічним, але, ну, повільнішим. Отже, давайте розберемося, як Next.js 16 намагається покласти край цьому вибору все або нічого.
Ось дивіться. З одного боку маємо статичний контент. Він блискавичний. Сторінки вже згенеровані, готові, лежать і чекають. Але є мінус – вони для всіх однакові. А з іншого боку, динаміка. Це персоналізація, унікальний досвід для кожного відвідувача. Але за це доводиться платити швидкістю, бо серверу треба добряче попрацювати для кожного запиту.
І ось тут починається найцікавіше. А що робити, коли на одній сторінці хочеться мати і стабільний швидкий каркас, і якісь динамічні особисті елементи? Раніше це було, чесно кажучи, справжньою проблемою. Цю ситуацію так і називали «проблема все або нічого», і вона була справжнім головним болем для розробників, які просто хотіли зробити сайт і швидким, і функціональним.
Цей ефект доміно, він просто ідеально все пояснює. От уявіть, є ідеально статична сторінка, скажімо, про нас. Швидка, кешується, все чудово. Але варто було додати в шапку сайту малесенький аватар поточного користувача, і все. Раніше Next.js одразу казав: ага, тепер уся ця сторінка динамічна.
І ось, власне, результат. Навіть якщо цей аватар обгорнути в Suspense, щоб він підвантажувався окремо, сам факт його існування змушував фреймворк перекласифікувати всю сторінку. Один єдиний крихітний елемент змушував прощатися з усіма перевагами статичної генерації для цілої сторінки. Жахливо, правда?
Але з Next.js 16 з'являється елегантне рішення. Називається воно частковий попередній рендеринг, або скорочено PPR. І це, по суті, фундаментально новий погляд на те, як взагалі може відбуватися рендеринг.
І знаєте, що найкраще? Щоб увімкнути всю цю магію, потрібен лише один рядок у файлі конфігурації. Просто прописати Cache components true. Серйозно? От і все.
Так, а що ж це таке цей PPR? Уявіть, що браузер миттєво отримує статичний HTML-скелет сторінки. Він вже готовий, відрендерений, а всередині цього скелета є такі собі динамічні вікна, з яких сервер поступово потоком довантажує персоналізований контент, як тільки він буде готовий.
Тепер повернімося до нашого прикладу з аватаром. Замість того, щоб вся сторінка ставала динамічною, вона отримує новий красивий статус частково попередньо відрендерена. Статична частина залишається статичною, а динамічний аватарчик завантажується у своєму власному віконці, не заважаючи решті сторінки.
Але ППР – це лише половина історії. Інша, не менш важлива частина – це потужне серверне кешування. Воно дозволяє динамічному контенту, який не так часто змінюється, поводитися майже так само швидко, як статичний.
Щоб усе це гарно працювало, є кілька простих правил. По-перше, логіку отримання даних треба переносити якомога глибше в дерево компонентів, прямо туди, де ці дані потрібні. І по-друге, такі компоненти завжди, от просто завжди, треба огортати в Suspense. Це дозволяє решті сторінки спокійно рендеритися, поки дані ще завантажуються.
А щоб, власне, увімкнути кешування для даних компонента, достатньо додати таку директиву use cache на початку файлу або функції. Це такий собі сигнал для Next.js, що результати цього запиту можна спокійно зберегти на сервері.
Проте, звісно, є нюанс. Дуже часто можна натрапити на ось таку помилку. Вона з'являється, коли є спроба закешувати дані, для отримання яких потрібні файли кукі користувача, наприклад, для аутентифікації.
Тут все насправді дуже логічно. Анонімні запити, які повертають однакові публічні дані для всіх, ну, наприклад, список останніх новин, вони ідеально підходять для кешування. А от запити, які залежать від кукі і повертають унікальні дані для конкретної людини, їх, звісно, кешувати на сервері не можна.
І це підводить нас до дуже важливого моменту. Є ситуації, коли серверне кешування просто не підходить. І стосується це якраз високоперсоналізованого контенту.
Тобто доводиться обирати. Якщо контент однаковий для всіх, кешуємо і отримуємо неймовірну швидкість. А якщо це щось на кшталт списку «обране» для конкретного користувача, то тут для кожного потрібен свіжий, некешований запит до бази даних.
Отже, правило просте. На даний момент, якщо компонент використовує кукі для отримання даних, директиву use cache застосовувати не можна. Але, і це суперважливо пам'ятати, навіть без кешування даних сама сторінка все одно виграє, бо її статична оболонка завантажується миттєво завдяки partial pre-rendering. Ну що ж, а тепер давайте подивимось, як всі ці концепції збираються докупи на практиці. Уявимо собі складну сучасну головну сторінку, де є абсолютно все.
Ось її анатомія. Дивіться, шапка і футер – це чиста статика. Секція останньої історії динамічна, але її дані спокійно кешуються на сервері, бо вони однакові для всіх. А ось секція «Мої улюблені» – вона повністю динамічна і унікальна для кожного, тому її дані, звісно, не кешуються.
А тепер давайте уявимо щось екстремальне. Припустимо, що запит на отримання списку улюблених навмисно сповільнений і триває цілих 10 секунд.
І ось тут вся магія. Навіть якщо один компонент завантажується ну дуже-дуже довго, це абсолютно ніяк не впливає на решту сторінки. Відвідувач миттєво бачить шапку, футер, навіть закешовані новини. Він може скролити, взаємодіяти зі сторінкою, поки в тому самому динамічному вікні повільно довантажується його особистий контент. Продуктивність ізольована. Це просто чудово.
Такі технології, як partial pre-rendering, показують, що ми, схоже, більше не змушені обирати між швидкістю та персоналізацією. Можливо, це і є те майбутнє, де сайти можуть бути одночасно і статично швидкими, і динамічно живими. Питання лише в тому, як швидко такий підхід стане новим стандартом для всіх.